Всім привіт! Ви на каналі Тата Хобі, і сьогодні я з новим своїм авторським виробом, як і всі попередні, якими я ділилась на своєму каналі. Ось кожного разу я мрію, що я щось зв'яжу простіше, можливо, за якимсь майстер-класом, і не буду робити складних розрахунків, малюнків, підрахунків і так далі, тому подібного. Знов така в мене історія. Я давно хотіла щось подібне, святкове, вечірнє, хоч і не обов'язково він має бути вечірнім. Тож, цей виріб на даному етапі, як ви бачите, не закінчений, як попередні мої вироби. Так як він із чорної пряжі, і я хотіла саме на цьому етапі поділитись з вами всіми своїми підрахунками, цифрами, деталями, як я що вив'язувала, щоб вам було більш зрозуміло. В процесі ви зрозумієте, про що я кажу, тому що якби я його зібрала повністю, ви би того не побачили, що побачите зараз, коли виріб ще не зібраний і не дов'язаний до кінця. Так, в'язала я його на спицях 3,75. Ось. І ще одні спиці мені були потрібні 2,75 для мого низу. Ось, який я виконала айкордом. Ось, щоб вийшов такий делікатний та красиве закриття виробу. Для чого нам потрібні менші спиці? Щоби наш айкорд вийшов ідентичним розміру петель полотна від основного. Якщо ми візьмемо спиці ті ж самі, якими ми в'язали основне полотно, і вив'яжемо наш айкорд, низ виробу, то цей виріб не буде ось таким рівним, як в мене, і тримати красиво низ полотна. От не буде такий виріб закінчений, як зараз ви бачите, а він буде більш спідничкою, буде так от розходитись в сторони. Тому раджу все ж таки взяти мінімально на один розмір менші спиці. Навіть інколи я помічала, можна взяти на 1,25, і тоді низ виробу буде красивим, буде петелька в петельку, ось такий делікатний та гарний. Значить, набирала я 220 петель, а на кругові спиці замкнула і в'язала все полотно лицьовими петлями. Проте в мене з боків от є така імітація бокового шва, ось, з однієї сторони і так само з іншої сторони. Це всього лише дві виворітні петельки до пройми, які продовжуються до пройми.
Тож, розділяємо ми на передню частинку, беремо 110 петельок і також на задню частинку 110 петель. Але віднімаємо від кожної частинки з однієї сторони одну петельку і з іншої сторони по дві петельки в нас йде. Тому чистими лицьових петель в нас йде 108 петель на передню частину і 108 петель на задню частину. Дві, виходить, виворотні в нас петельки весь час йдуть до нашого підрізика. Так, в'яжемо ми знизу на кругових спицях 3,75 до ось такого цього моменту, дуже красивого декоративного моменту. Зараз я вам скажу, скільки ми в'яжемо. В'яжемо 27 сантиметрів. До речі, тут не так важлива ця цифра. Чому? Тому що ви набираєте, якщо ви вирішите в'язати такий виріб, я набирала його на бросову ниточку, яка дає нам можливість в процесі примірки зробити наш виріб або коротшим, або дов'язати ще трішечки вниз. Так як ось я лишила маркер для того, щоб побачити, скільки мені потрібно було дов'язати ще донизу. Під час примірки мені виріб був за коротким, і я вирішила дов'язати ще ось донизу, перш ніж закрити низ айкордом. Тому метод набирати на бросову ниточку дуже і дуже зручний. І таким чином ви можете завжди пров'язати ось цю частину виробу або коротшою, або довшою до ось цього мого декоративного елементу, який формує вже так званий вихід до пройми і дає можливість красиво спадати, драпіруватись виробу, ніде нічого не перетягуючи от певну частинку, як то інколи буває, коли виріб підбирається не за розміром. Я ношу розмір S. Ось. Виріб я в'язала доволі вільний, овер. Мені дуже хотілося саме, щоб виріб був вільний. Він може підійти так само на розмір М і навіть L. А завдяки моїм от таким от задумам він буде дуже красиво спадати, навіть, мені здається, на розмірі L. Але SM це прям буде неймовірно красиво виріб спадати і драпіруватись. Тож, пров'язуємо 27 см до ось цього моменту і починаємо що робити. Як ми робимо цей вихід, вигін, отакий до пройми. Ми пров'язуємо Обов'язково до кінця ось імітацію бокового шва. Це просто дві виворітні петельки. Від них у нас йде по передній частині 5 петельок лицьових і так само по задній частині 5 петельок лицьових. Я ось поставила маркери, раджу обов'язково всюди ставити маркери для зручності, щоб ви не губились. Тут у нас буде старт. Починаємо рахувати перший рядочок. Помічаємо собі. Тож, пров'язуємо 5 лицьових петельок і з протяжки робимо одну петельку. Далі пров'язуємо весь лицьовий рядочок до іншої сторони, не дов'язуємо 5 петельок, робимо з протяжки знов одну петельку, пров'язуємо 5 лицьових петельок, 2 виворітні петельки, знов 5 лицьових петельок, з протяжки додаткову петельку і пров'язуємо по спинці повністю, повністю весь лицьовий рядочок, не дов'язуючи 5 петельок, робимо знов з протяжки ще одну додаткову петельку, 5 лицьових, 2 виворітні і знов повертаємось на передню частину нашого виробу. І таким чином ми пров'язуємо 26-30 рядів до нашого підрізика. В кожному п'ятому, ні, перепрошую, це у нас буде вище. Значить, перші три рази я робила в кожному четвертому рядочку лицьовому додавала, через 5 лицьових додавала по одній петельці з протяжки. Потім після трьох так разів в кожному другому лицьовому ряді до 26-30 ряду. Поясню, що це значить. Хтось, можливо, хоче собі ще більший такий вигин, скажімо так, ось вигин, вихід до пройми і далі до рукавчика, то ви можете пров'язати 30 рядочків навіть і більше. Я пров'язала, зараз гляну свої записи, 28 рядочків. Ось. Спочатку я додавала в кожному четвертому 3 рази, і далі в кожному другому лицьовому рядочку я додавала по одній петельці з протяжки. Ось, ще раз нагадую, 5 пров'язую лицьових, потім з протяжки додаткову петельку і так з кожної сторони. Але є ще такий один момент, щоб вийшов ось такий красивий декоративний вигін, ось я вам покажу ближче.
Особливо на світлій пряжі, да, і на цій це дуже і дуже гарно виглядає. Бачите, всі рядочки йдуть в одну сторону, однаково. І так само, але тут буде в іншу сторону, ось з іншої сторони так само красиво це виглядає. Перепрошую, все чіпляється на цю чорну пряжу. До речі, бабінна пряжа, як ви можете помітити, покажу ось ближче, наче чимось замурзана, але це не замурзане, є між волокнами такі от якісь вкраплення додаткові. Помимо того, що все чіпляється, вони не забираються. Я так розумію, що це обробка нитки, от фабрична обробка першопочаткова, що після прання повністю вийде і, звісно, пряжа стане набагато приємнішою. До речі, тут вийшло неймовірне полотно, яким я з вами ось поділюсь, покажу ближче. Жодної рядності, як дуже часто це насправді в якомусь там місці це трапляється. Але тут от виріб в'язався, не знаю за скільки разів, колись два рядочки, колись рядочок, у всіх справи, всі ми можемо бути зайняті, от відволікаємось, колись 5 рядочків, колись 10, тобто скільки у нас буває часу. І жодного місця, де би була якась рядність. Полотно вийшло, ну, наче от фабрична машинна в'язка, дійсно немає жодного моменту, <laughs> де би рядочок відрізнявся, і це не може не радувати. Так, тож, цей момент, вихід до пройми, зрозумілий. Далі, після того, як ми закінчимо 30-м рядочком формування ось такого декоративного виходу до пройми, ми розділяємо наші ці всі петельки повністю навпіл. У нас виходить по 210 петель на передню частину і 210 петель на задню частину. Але 12 петельок, дві в нас ось тут виворітні, і по 5 петельок з задньої частини, і 5 петельок з передньої частини, всього 12. Ми знімаємо додаткову ниточку, яку просто легеньким вузликом ось фіксуємо і забуваємо поки що про ці петельки. Далі починаємо новий відлік з першого рядочку. Ось з першого рядочку. Тут в нас будуть такі підрахунки. В першому рядочку, як ми його починаємо, перша кромочна, 3 лицьові, і з протяжки знов ми робимо додаткову петельку на розширення. Пров'язуємо весь лицьовий рядочок ось до кінця, не доходимо 4 петельки, знов робимо з протяжки додаткову петельку, 3 лицьові та кромочна.
По виворітному рядочку ми просто пров'язуємо виворітними петельками. І таким чином в кожному п'ятому рядочку ми робимо по додатковій петельці, відступаючи 4 петельки від краю. Кромочна, 3 лицьові, нагадую, і з протяжки ще одна петелька. І обов'язково зберігаючи нахил, напрямок наших петельок, щоб вони виглядали отаким чином дуже красиво. До речі, якщо не буде такого рішення, як в мене, що частину ви виконаєте, вирішите прикрасити паєточками, то ось так само, як і тут, якщо ви будете не дотримуватись цього напрямку, у вас тут на закінченні плеча, ось і далі планується продовження рукава, буде хаотично, некрасиво додані ваші петельки. Тому обов'язково зберігати напрямок ось так, таким чином, як ви робили вже це попередньо. І я обов'язково поділюсь на своєму каналі, щоб вам було простіше на світлій пряжі. І це більш детально було видно. Що я маю на увазі про напрямок петель з однієї сторони, от, і так само з іншої сторони, як я це робила з протяжки. Тож, зараз покажу вам, прикладу метрик, щоб ви бачили, що це в нас виходить. Це в нас виходить ось такий додатковий трикутничок. Для чого ми це робимо? Мало того, що у нас буде красивий окат рукава, зараз я це все розберу і поясню, так у нас ще буде додатково, ось, дивіться, бачите, як виходить додатково ось таке продовження, нахил красивий, продовження рукава, щоб не було ніякої тут булечки, коли ми будемо продовжувати, чи горбинки якоїсь, а буде красива такий драпірований рукавчик, його продовження. Тож, до самого верху від першого ряду в мене тут 44 ряди. 44 ряди. І в'яжемо ми від першого, додаючи в кожному п'ятому по додатковій петельці, до 35 ряду, до 35 ряду, ось до 35 ряду, коли ми почнемо формувати наш росточок, горловинку, вив'язувати нашу горловинку. Наша горловинка вся із 61 петельки. Ось тут 61 петля. Я розділила її на три частини. Середня частина в мене 21 петля і по 20 петель з боків. 35 ряд, коли ми починаємо формувати нашу горловинку. Дов'язуємо ось до цього моменту, до цих середніх 21 петлі і їх закриваємо. 21 петлю. Далі ми пров'язуємо до кінця наш ряд.
Під час формування нашої горловинки не забуваємо в кожному п'ятому додавати по одній петельці, не доходячи 4 петлі. Пам'ятаємо про це. Пров'язуємо до кінця, повертаємось вже на виворітну сторону, так як тепер в нас виріб розділений на перед та зад, ми в'яжемо поворітними рядами, вже не по колу. Пров'язуємо виворітну сторону виворітними петлями і далі, повертаючись на лицьову сторону, на кожній лицьовій стороні, тобто другому ряді кожному, закриваємо по 3 петельки 4 рази. Далі 3 рази по 2 петельки і 2 рази по одній петлі. У нас буде 18 рядочків поворотних. По спинці це в мене 12 рядочків вив'язаний росточок. Тож, після того, як ми почали закривати 21 петлю в 35 ряді, після того, як ми пров'язали до 44 ряду, орієнтир буде у вас такий, ми починаємо формувати наш плечовий скіс, окат плеча. Ось. І на цій стороні я більш детально це поясню. Тож, закінчили ми 44 рядом. Далі у нас лишається не пров'язана ще ця сторона, не сформована горловинка, правильно? Тож ми прив'язуємо, ось де ми закривали, початок у нас був 21 петлю, ми тут починали закривати. Прив'язуємо на виворітній стороні, так як ми будемо продовжувати з виворітної сторони вже. Прив'язуємо ниточку і починаємо в'язати і закривати петельки формування нашої горловинки цієї сторони вже з виворітної сторони. Так само 4 рази по 3 петлі, 3 рази по 2 і 2 рази по одній петельці. От. Але що ж це в мене таке яскраве? Це мої так звані помагаєчки, без яких я вже нікуди. Ось, це неймовірні прищепочки, які я колись замовляла на AliExpress. Цілий такий пакетик, доволі достатньо їх було в цьому пакетику. Для шиття замовляла собі. Колись я на швейній машинці собі розшивала утеплювач для пальто. От. І вони допомагають дуже добре скріпити і утримати великі полотна. Таким самим чином вони мені допомагають в примірці.
Вони дуже кріпкі, маленькі такі, і що вони дають перевагу яку? Те, що нічим так не закріпиш, як ними, ось можна ними закріпити буквально по рядочку з передньої частини і по рядочку з задньої частини, яка би у нас все рівно пішла тоді, коли би ми збирали наші плечі, зшиваючи, і мали би вже кінцевий результат. І нема такого, що ми під час примірки якимсь чином закріпимо не так наше полотно і будемо думати, а як же він буде виглядати уже в кінечному результаті. Більше, мабуть, буде полотна, більш вільніше чи ще якось. А тут ми вже бачимо рівно те, що буде саме в самому кінці. Тож, візьміть собі на заміточку, це дуже такі крутезні штучки. От. І вони допомагають не тільки в такому випадку, а ви вже, коли будете їх мати, будете завжди пам'ятати про них і приміняти їх під час своїх примірок тих чи інших моментів. Так, але в 44-й ряд у нас ось закінчується десь на цьому рівні, і у нас вже починається окат рукава. Він в мене виконаний поворітними рядами за, зараз скажу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 поворітних рядочків. Спочатку я не дов'язувала 9 петельок 5 разів, ось, потім один раз 8 і останній раз 7 не дов'язувала. Ви можете лишати невідкриті петлі, якщо вам зручно, ви можете просто закривати ці 9 петель. Один раз закрити, ось, пров'язати рядочок, потім виворітну сторону, потім знов на лицьовій стороні закрити 9, дов'язати, виконати продовження нашого росточка, виворітну сторону пров'язали, потім знов закрили 9 петельок, дов'язали до нашого росточка. І таким чином закінчуєте повністю ось мої розрахунки, закінчуючи однією петелькою. Нагадую ще раз, якщо хтось десь щось загубив, 21 петля спочатку ми закриваємо, записуйте собі, от середні. По бокам у нас 20 петель. Це у нас буде 18 поворітних рядочків. Ми з боків починаємо закривати 4 рази по 3 петельки в кожному лицьовому ряді з однієї сторони, з іншої сторони це в нас буде з виворітної сторони.
Тобі ж кожен другий рядочок ми робимо закриття. Значить, 4 рази по 3 петлі, 3 рази по 2 петлі і 2 рази по одній петлі. Таким чином у нас буде ось такий гарнючий, пригарнючий, ось так виконаний росточок, така горловинка. Це зовсім не лодочка, а повноцінна ось така красива горловинка із таким окатом плеча. І по задній частині виробу також в мене виконаний росток, але вже 12 рядочків. 12 рядочків. Ось ви можете порахувати, коли вже ви почнете їх виконувати. Так, тепер. Далі, що ми маємо зробити, якщо це буде повноцінний виріб? Ми маємо обов'язково підняти всі петельки ось з бокової частини виробу. Да, до речі, після того, як ви виконаєте всі ці моменти для окату рукава, останній рядочок загальний пров'яжіть, будь ласка, просто лицьовими петлями, щоб вони всі з'єднались, зрівнялись, так як у вас будуть тут поворотні рядочки. До речі, да, згадала, на моєму каналі є метод, ось де я виконувала, формувала пройму для жилету, здається, так, да. І він зветься без дирочок та драбин, здається, ось так, ось цей метод, де у вас буде ось такий гарнючий та плавний, без якихось там скачків, скажімо так, да, драбиночок та дирочок, перехід ось саме ось цих моментів. Я лишу також посилання, зараз прикріплю саме на цьому етапі, щоб у вас він також був такий делікатний, красивий і плавний. Тож, а далі, після того, як ми закінчимо наші два плеча, сформуємо нашу горловинку, росточок так званий. Ось я зібрала вже одне плече, як ви бачите, да, крючечком вирішила зробити на лицьову сторону шовчик, який можна зробити і на виворітну сторону, але мені цього разу так захотілося. Так само збираємо і цю сторону. Потім ми починаємо піднімати петлі і з бокової частини виробу для нашого рукавчика. Забираємо обов'язково петельки підрізу. Починаємо це, я так вважаю, що кому як зручно, або від початку пройми, або від плечика зверху. Ось, це має бути так. Тому, як ми будемо це робити? Вважаю, що 3 петельки ми набираємо, мені так зручно, я вже пробувала, одну пропускаємо, 3 петельки піднімаємо, одну пропускаємо, 3 петельки піднімаємо, одну пропускаємо. І таким чином повністю наберемо щоб наш рукавчик набрав тієї щільності полотна, як і ось основний наш виріб. І далі вже ви можете манжетики закрити таким самим чином, як ось закритий мій низ. Але після примірки я все ж таки вирішую залишити цей виріб ось без рукавів. І я думаю, що я закрию края рукава, закінчу цей виріб так само айкордом, як і ось низ виробу. І, можливо, так само горловинку. Проте вона мені дуже і дуже подобається, що я думаю, її можна лишити як повноцінно ось в такому стані. Виріб, ще раз повторю, дуже красиво драпірується, приємний, гарний, підходить і під спідничку, і під будь-які джинси, брючки. Тобто ви можете його як і на вечір, він може стати в нагоді і коктейльним. Ось. Не знаю, буду дуже вам вдячна, якщо ви мені підкажете, що це в мене виходить таке. Джемпер без рукавів, чи, можливо, жилет. Ось, буду вдячна за будь-який коментар від вас. Тож, поки що назву це першою частиною. Ось, обов'язково поділюсь з вами другою частиною. Після того, як я зберу повністю виріб, у вас вже є всі повністю вводні для того, щоб ви могли зв'язати собі такий самий з будь-якої пряжі. Ось. Да, до речі, щільність мого в'язання, не пам'ятаю, чи ділилась з вами, на 10 см 28 петель. Щільність мого в'язання. Спиці 3,75 ще раз. Айкорд я виконувала на спицях 2,75. Ось ще мені в допомогу був, не бачу, не бачу, не бачу. А, ось мій незмінний товариш і в дорозі, і всюди це крючечок, ось, який допомагав мені у всьому. Ще по паєточкам це паєточки матові. Ось, і з внутрішньої сторони майже їх нема. Я так в'язала і направляла їх більшість на передню частину, так мені хотілося. Ви можете будь-яким чином просто хаотично в'язати, а не направляти під час, просто от через петельку, щоб вона проскочила. Як вам зручно. Так, і, мабуть, все найголовніше всім, чим я мала з вами поділитися, щоб ви могли зв'язати такий самий виріб. До речі, можна взяти спокійно бавовну і зв'язати більш легкий виріб. Ось, хоча я відчула, що він зовсім не жаркий, такий делікатний, так як от кашемір і меринос мають цікаві властивості терморегуляції. От коли жарко, вони зігрівають, а на такий прохолодний вечір літній або весною чи восени ми можемо одягати його і виглядати дуже святково, нарядно, так скажімо. Тому бажаю всім обов'язково таких рівнючих петельок, як от вдались в мене в цьому виробі. Передаю вам прям всю енергетику цього виробу, щоб у вас не було рядності і виріб вийшов такий рівненький та гарненький. І до наступної зустрічі у другій частинці. Дуже буду рада з вами поділитись кінцевим результатом.